Ось згадую останній ефір на одному з ютуб-каналів Польщі, популярний телеканал, ютуб-канал, і там один із представників Конфедерації каже: ну ось Одеса, я бачив відео з Одеси, люди, які відпочивають на пляжі, і там немає війни, і нехай українці повертаються.
Мгм.
При тому, що Одеса чи не щодня зазнає обстрілів, і я скажу, як у мене там частина родини близька проживає в Одесі, так і чи не кожну ніч проводять в підвалах і ховаються від обстрілів. Тобто тут є вплив частини теж російської пропаганди, яка навіть розкручує ось ці в соцмережах ТікТоці, наприклад, відео з пляжів в Одесі, ось люди відпочивають.
Так.
Але при цьому теж важливо там підкреслити, я згадую фотографії з Другої світової війни Варшави, там сороковий рік, коли вже місто було окуповане, то, ну, наприклад, пляж на, на Віслі, то там теж були люди, відпочивали, але це ж не значить, що війна не точилася, так, і чи це місто не було окуповане, і тут не вчинялись військові злочини німців.
Мгм.